Електронний браслет і домашній арешт до 31 грудня цього року і без застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд лідеру УКРОПу Геннадію Корбану. Це рішення ухвалили близько 7 ранку після 22-годинного засідання.
Судовий марафон, оголошення початку засідання, клопотання адвокатів про відвід слідчих та суддів, перерви і знову слухання. І так майже добу. Ранок, початок засідання. У маленькій залі Печерського суду не проштовхнутися. Тисняву витримують не всі. Одного правоохоронця звідти навіть виносять на руках. Йому стало зле. Удень одну журналістку забирає швидка, їй на голову упав штатив. Час ближче до вечора. Присутнім складно витримати судову тяжбу навіть через природні потреби.
Прийняття їжі і сонце є обов'язкові умови для мого особистого існування. Так само, до речі, як і мого підзахисного.
Час від часу судді доводиться заспокоювати присутніх.
Шановні присутні, ми не в цирку, ми не в театрі, ми навіть не в кінотеатрі. Тому, будь ласка, прошу зберігати тишу.
Здають нерви і у прокурорів. Вони просять суддю зробити засідання закритим і без преси. Адвокати проти. І знову протест та перерва через прохання захисників Корбана. У документах, які надали їм прокурори, під одним і тим самим прізвищем вони знайшли різні підписи. Ближче до ночі слово дають слідчому обвинувачення. Він наполягає, Корбана треба заарештувати і ніякої застави.
Враховуючи тяжкість інкримінованого Корбану злочину, до нього не може бути застосована міра запобіжного заходу у вигляді особистої поруки.
За північ адвокати показують навіть похвальні грамоти Корбана. Помітно, як суддя ледь не засинає. Майже о 4-й ранку дають слово і підозрюваному. Він увагу суду звертає на свої головні здобутки.
Я не бросил эту страну в тот момент, когда ей было тяжело.
22 година суду. Ось-ось спливе третя доба другої спроби обрати запобіжний захід підозрюваному. Так само 3 дні тому було в Чернігівському суді, коли сплив час, судді не встигають ухвалити рішення, випускають Корбана із зали суду, а прокурори його знову затримують. У Київської Феміди в запасі ще більше 2 годин, але суддя вже зачитує рішення.
Клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Насамкінець суддя просить Корбана бути чемним, вчасно з'являтися до слідчого і сидіти тільки вдома у Дніпропетровську, а ще здати свої паспорти на зберігання, зокрема й закордонний, і звикатися до нового аксесуару – носити електронний браслет. Глядачі в останні хвилини поспішають зафільмувати невільного Корбана, а правоохоронці доправити у слідчий ізолятор. Захисники лідера УКРОПу хоч і задоволені результатом, кажуть, все одно подаватимуть апеляцію.
Апеляцію будете подавати?
Напевно, що так.
Уже до обіду підозрюваного в керівництві злочинної організації зі слідчого ізолятора СБУ столиці вивозять. Через 6 днів після гучної спецоперації та затримання цілим батальйоном спецназу Корбан у супроводі тих же силовиків повертається додому у Дніпропетровськ. Ганна Бока, Валерія Ковалінська, Дмитро Бабак, ТСН 1+,1.